Шановні колеги, вітаю всіх! Зараз ми з вами подивимося дуже цікавий сервіс, який дозволяє створювати різні дидактичні ігри. Називається він Wordwall. Посилання на цей сервіс ви можете знайти під цим відео, або можна ще пошукати посилання на цей сервіс на моєму сайті «Інтернет на користь» в розділі «Інтерактивні вправи та тестові завдання». Отже, тут є посилання на цей сервіс, тут є приклади, ви можете подивитися, які саме вправи ви можете створити. Переходимо за посиланням. Сервіс має україномовну версію. Якщо ви пройшли за посиланням і не отримали таку версію, ви можете самостійно налаштувати. В правому верхньому куті натискаєте на ось цей трикутничок, і вам з'являється спадне меню, в якому ви можете обрати українську мову або будь-яку іншу з цих, що є, яка вам зручна для роботи. Сервіс потребує реєстрації. Реєстрація дуже проста. Тут є деякі інструкції щодо роботи з цим сервісом. Далі тут є шаблони, які ви можете використовувати з описом, що саме за шаблон і яка саме вправа буде створена за допомогою того чи іншого шаблону. І тут ви навіть не зареєструвавшись, можете подивитися і використовувати ці вправи, які вже створені іншими користувачами. Ви о, спускаєтесь донизу, карта вебсайту, і тут є такий розділ «Спільнота». Можна натиснути, і вже вам е, тут з'являться приклади, які ви теж можете самостійно подивитися і е, для себе з'ясувати, чи потрібен вам цей сервіс чи ні. Але сервіс дуже цікавий. Отже, реєструємось. Тут, е, поки ви не зареєструвалися, тільки ті вправи, які рекомендує сервіс. Але коли ви зареєструєтесь, можна буде пошукати саме за тою темою, яка вас цікавить. Тому і, відповідно, користуватися. Дивіться, сервіс дозволяє в безкоштовній версії створювати тільки п'ять вправ, але ви можете, звісно, зареєструватися на інший аккаунт і ще п'ять вправ зробити і так далі. Отже, натискаємо кнопку «Зареєструватися». Так, і є змога зареєструватися за допомогою Google аккаунту, але в мене там вже той заповнений, п'ять, п'ять зроблено вже ігор, тому я реєструюсь, ще у мене інші є. Зараз ходимо. І ось вам вже пропонують, які тарифи тут є. Тобто ми бачимо, що безкоштовно ви можете створити п'ять ігор, п'ять вправ. Немає можливості створювати матеріали для роздруку, і ви можете використовувати тільки вісімнадцять шаблонів з тих, що тут є. Далі шістдесят гривень в місяць ви бачите, які вже є можливості, але тут є така, я вже казала, цікава можливість використовувати вправи інших. Ось дивіться. І тут вже, коли ви зареєструвалися, з'явився рядок для пошуку вправ. Так? Ну, наприклад, давайте я за освітою математик, тому завжди шукаю математичні якісь. Так, ну, наприклад, давайте пошукаємо коло. Ось, бачите, і вже за темою коло дуже багато вправ, які ви можете е, теж використовувати. Так? Ну, давайте спробуємо. Ну, ось цю вправу подивимось. Крім того, коли ви обираєте е, якусь вправу, бачите тут шостий клас, математика, ви можете обрати тему, на якою це буде е, вправа, е, будете дивитися, тобто це фон вашої вікторини. І ви можете саме е, з якого шаблону ви хочете, щоб цю вправу дивитися. Відповідники, або повітряні кулі вже це гра, або в якості вікторини і так далі. Ну, давайте ми поки що так подивимось. Тобто бачимо, тут є площа круга і потрібно перетягувати. Так? Формула довжини кола, так, відрізок, що з'єднує хорда і так далі. Ну, давайте ми помилку зробимо, наприклад, ось так, поставимо, щоб ви розуміли, як відбувається. Ось, ми пограли і натискаємо кнопку «Здати відповіді». І вам вже бачите, що дві відповіді у нас правильні, інші неправильні. Ось таким чином видається учню, здобувачу освіти результат, і ви можете або почати знову і обрати якусь іншу, інший шаблон, ну, наприклад, ось таку гру. Так? Тобто бачимо, зараз буде з'являтися повітряна куля і такий паровозик. І нам потрібно, відповідно, ту кулю. Так, формула довжини кола через діаметр. Ну, давайте. Оп.
Пройдено, правильно. Ну і так далі. Я не буду витрачати час, ви подивитесь, так? Крім того, ви можете вже е, вправу, яка створена іншим користувачем, надати вашим учням. Натискаєте ось цю кнопку «Поділитися», копіюєте посилання і надаєте своїм учням. Або можна поділитися і бачимо через Classroom, вбудувати, можна навіть створити ку ар-код, якщо ви працюєте е, дистанційно і так далі. Ось такий цікавий сервіс. Крім того, я вам ще нагадаю, що тут ще є різні е, приклади, які ви можете подивитися. Отже, е, зараз я вам продемонструю ну, наступний розділ «Мої вправи». Ось в мене три вправи зроблено тут. Ще я маю можливість саме на цьому аккаунті зробити дві вправи, але можна і редагувати, додавати або змінювати ще щось вже в наявних вправах. Ну, наприклад, ось ця вправа з пропусками слів. Я натискаю вже в готовій вправі три ось ці кнопки і е, крапочки, і, відповідно, е, обираю «Редагувати вміст». Натискаю і бачу, ось же в мене вже створена така вправа з пропусками слів. І ось е, в цих прямокутничках ці слова, які відповідно будуть пропуски. Але ж ви можете додати ще деякі слова. Так? Ну, наприклад, я хочу ще ось це слово. Як це робиться? Тому що я всі шаблони вам не зможу продемонструвати. Тобто, коли ви створюєте вправу з пропусками, ви обираєте відповідний шаблон, сюди ви копіюєте або набираєте власноруч, вибачте, текст, який, з яким буду працювати, і потім ви обираєте, ось таким чином виділяєте те слово, яке ви хочете, щоб там був пропуск, і натискаєте на ось цю кнопку «Додати точки». Натискаєте, і у вас з'являється ще один пропуск. Крім того, ви можете додати якісь неправильні слова, яких тут немає, але ви хочете, щоб воно було, воно залишиться. Ну, наприклад, ми обираємо коло. Готово. І у вас з'являється слово, яке теж буде в переліку, але воно не буде використовуватися в цьому тексту. Так, коли ви все це зробили, обрали ті слова, що вам потрібно, ви натискаєте кнопку «Готово». Натиснули, вправа зберігається, і ви можете вже подивитися.
Натискаємо «Розпочати». І ось таким чином виглядає ваша вправа. Тобто є текст, який нам потрібно вставити пропущені слова. Ну, давайте спробуємо. Піраміда – це багатогранник, який складається з багатокутника і, стоп, хвилинку, вершини, яка не лежить у основі всіх точок, так, всіх відрізків, що сполучають верш... Так, хвилинку, хвилинку. Щось я запутала вершину відрізків, точки, яка не лежить, так, так, вершину з точками основи. Ось, трошечки я. Так, і трикутник. Ну, і ось це наше слово коло залишилось, тому що воно тут недоречне. Здаємо відповіді і бачимо, що ми все відповіли правильно. Ось таким чином. Бачимо, що саме такий від вправи він не має можливості в якомусь іншому вигляді подивитися. Але коли ви, наприклад, ось будете застосовувати шаблон з мітками, діаграма з мітками, оцей шаблон називається, дивіться, зараз я вам продемонструю. Тут, коли ви обираєте шаблон діаграма з мітками, ви назву вправи вписуєте, потім тут є можливість завантажити власний малюночок, так, і е, <clears throat> відповідно потім ви ставите мітки, додаєте мітки і прописуєте назву, що це таке. Так? Ну, ось у мене вже п'ять міток є. Далі ви можете додавати, ну, наприклад, додамо основу, так? Додаємо мітку, ось з'являється ця мітка, ви перетягуєте в те місце, куди вам потрібно, і потім вписуєте назву. Так? Це основа. Основа піраміди. Піраміди. Так? Крім того, бачите, що для викладачів суспіль... природничо-математичних дисциплін дуже класна є можливість, ви можете з індексами додавати, так? Тобто хімія, математика, тобто формули. Але ж ви можете вписувати і власноруч, але можна і копіювати, якщо у вас десь є якийсь текст або формули, можна копіювати, вставляти, все дуже гарно тут працює. І так ви можете додавати дуже багато різних міток. Коли ви все зробили, Ви натискаєте кнопку «Готово». Крім того, ви можете копіювати ще, якщо у вас там схоже якісь там багато тексту, ви можете копіювати і коригувати, можна видаляти і так далі. Можна змінювати місця, але ж ну, це не так важливо. Отже, натискаємо кнопку «Готово». І тут вже бачимо, що цю вправу вже сервіс надає можливість в різних варіантах е, програвати. Так? Ну, наприклад, як виглядає в тому вигляді, який у нас вже створився. Тобто є мітки, і нам потрібно перетягувати. Це висота, беремо і тягнемо. Це апофема, це вершина. Так, далі, що у нас залишилось? Основа висоти. Ну, давайте зробимо неправильно. Неправильно ось так. Так, ось так неправильно буде. І ось так. Основи переплутаємо, наприклад. Так, і ось таким чином. Все, здаємо відповіді. І основи, відповідно, у нас неправильно, і вам з'явиться результат. Ось таким чином. <clears throat> Можна почати знову обрати інший е, якийсь е, від, е, ну, наприклад, анаграма, я не буду, але ж тут, ну, тут потрібно е, скласти, е, тут вершина піраміди буде, тобто ви е, місцями е, зміняєте, е, тобто слова потрібно гратись. Тут дуже багато різних, можна колесо, карти зіграти і так далі. Отже, для того, щоб... Давайте ще одну швиденько подивимось, тобто ось цей шаблончик ще, щоб я... Так, це відповідники, тобто тут, наприклад, на означення, так, що це таке бічні ребра і так далі. Ну, наприклад, додамо елемент, знову ж таки, все дуже просто. Можна додавати малюнки, але я не додавала. Але це є така можливість. Додаємо елемент, ну, наприклад, давайте формули, щоб я вам продемонструвала. Тобто ось вставляється чи ні. Копіюю формулу, додаю ще один відповідник, вставляємо. Бачите, дуже гарно все вставляється. Так, і це є, щоб не набирати, я теж вставлю. Так, теорема косинусів і так далі. І ви можете так додавати, скільки вам потрібно елементів, можна поміняти стовпці містами і так далі. Натискаємо «Готово».
І теж цей вид гри у нас дає можливість різне створити і вікторини, і ігри, літак бачимо, погоні і так далі. Тобто ви натискаєте, і тут виглядає таким чином, як вікторина. Зараз буде з'являтися відрізки, що сполучають вершину піраміди з вершинами основи. Це є що у нас бічні ребра. Ось правильно. Буде з'являтися нова, як вікторина, нова гра і так далі. Давайте неправильно відповімо. Неправильно. З'являється ось тут, бачите, праві-, кількість правильних відповідей, час, який витрачається і так далі. Я не буду витрачати час, але як створити? Відкоригувати вам зрозуміло, як створити. Для того, щоб створити, ви натискаєте ось цю синю кнопку «Створити вправу». І бачимо зразу, в мене використано, бачите, три і з п'яти доступних. Так, і ви обираєте саме ту, той шаблон, <clears throat> який ви хочете, щоб у вас була гра. Але ж ви бачили, що майже кожна, кожен шаблон потім ще генерується в інший. Ну, наприклад, відповідники. Бачимо без імені, натискаємо ім'я, там формули, наприклад. Так, і починаємо е, вставляти. Ну, я знову ж таки швиденько вставляємо. Коли вже у вас є наявний готовий матеріал, це дуже швидко все робиться. Додаємо елемент і далі вставляємо. Давайте площу кола. Так. І так далі. Я не буду витрачати час, то дуже швидко все робиться, коли у вас є матеріал, задумка і так далі. Все, потім ви натискаєте «Готово». Щось мені не да... А, ні, три, принаймні три хоча б просить. Ну, добре. Бачите, не хоче з двох створювати. Добре, зробимо три. Готово. Вправа зберігається. Все, ви можете подивитися, розпочати, перевірити, там, можливо, помилки якісь, або там щось вам не сподобається, повернутися до редагування і, відповідно, подивитися. Можна обрати, як я казала, вже фон ваш. Ну, наприклад, ось такий мені сподобався. Бачите, так, з'являється ось така дошка. І, відповідно, ми з вами працюємо. Площа кола пі квадрат. Давайте зробимо помилку. Ось таким чином. І бачимо, що у нас є помилка. Далі.
Дякуємо. Далі що ви робите? Далі вам же ж потрібно е, якось надати цю вправу вашим здобувачам освіти. Для цього ви натискаєте на ось цю е, кнопку «Поділитися» і обов'язково вам потрібно обрати. Для надання спільного доступу вам потрібно обрати, що це у вас. Ну, наприклад, це там, так, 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 давайте, там, який це дев'ятий клас, і це у нас геометрія, так? І зараз у вас ще ваша гра є приватною, бачите, під замочком. Вам потрібно обов'язково опублікувати. Якщо ви не опублікуєте вашу вправу, крім вас її ніхто не побачить. Тому ми натискаємо кнопку «Опублікувати», і потім у вас з'являється, дивіться, посилання, яке ви можете скопіювати і надати. Ви можете поділитися цією вправою за допомогою соціальних мереж, одразу завантажити в Google Classroom, якщо ви працюєте з Google Classroom. Ви можете отримати ейч ті ем ель-код і, і вбудувати в свій сайт, власне, або ви можете згенерувати кю ар-код, якщо ви дистанційно е, працюєте зі своїми здобувачами освіти під час там відеоконференції, ви можете надати ку ар-код, вони з, з телефонів можуть вже скопіювати цей код і, відповідно, виконувати ці завдання. Так, коли ви вже, у вас замочка вже немає, відповідно, ви можете поділитися ще і за допомогою от цієї кнопки «Вбудувати». Ви натискаєте, і теж у вас тут є, бачите, ейч ті ем ель-код можна скопіювати і надати. За допомогою кнопки «Більше» ви можете або перейменувати, або е, сформувати ку ар-код. Але ж ми для того, щоб надати посилання, ви можете натиснути «Поділитися», і все тут у вас є. Крім того, тут можна редагувати ваші мітки. Ну і ось таким чином. Потім ваша вправа автоматично е, зберігається в розділі «Мої вправи». Ось тут. Далі ви можете або видалити цю вправу і створити нову, або відредагувати текст, вміст цієї вправи, якщо вам ця не потрібна, тому що я нагадаю, що цей сервіс дозволяє безкоштовно створити тільки п'ять вправ. Але не забуваємо, що ми можемо користуватися вправами інших, знаходити за темами і користуватися. Ось таким чином. Крім того, я ще завжди рекомендую перевіряти свої посилання в режимі анонімного вікна, щоб ви були впевнені в тому, що дійсно ваші вправи ваші здобувачі освіти можуть бачити і користуватися ними. Для цього, я нагадаю, ви натискаєте комбінацію трьох клавіш Контрол, Shift, N. Відкривається у вас режим інкогніто. Так, ви копіюєте це посилання, відкриваєте знову ж таки ваш режим інкогніто або режим анонімного вікна і вставляєте цю вправу і дивимось, чи дійсно працює. Бачимо, що тут, навіть якщо учень ваш не зареєстрований, тобто для учня не потрібна реєстрація, щоб працювати з вашою вправою, і він може вже користуватися. Бачите? Тобто ось площа кола, синус, ось таким чином. Так, подивимось. Ось так. І зараз з'явиться результат. Ось таким чином. Бачите, що тут не зареєстрований. Ось такий сервіс, на мій погляд, дуже цікавий, але єдине, що обмеження на один аккаунт можна зробити тільки п'ять вправ. Я бажаю успіху всім. Сервіс дуже цікавий, користуйтеся. Я дуже сподіваюся, що вам він дуже сподобається. Дякую.